Ви пропиваєте бюджетні кошти громади. Безтолково, абсолютно без ніякого результату в кінці кінців.
Так міський голова оцінив роботу управління стратегічного розвитку міста та туризму. До того ж, він не бачить доцільності утримувати окремий підрозділ.
Що у нас робить взагалі окремо управління стратегічного розвитку? У нас стратегічний розвиток, він відокремлений від економіки. Я вважаю, що він повинен бути взагалі підрозділом управління економіки чи відділом, а залишить Атрощенко зовнішні зв'язки.
Відповідну заяву міський голова зробив під час звіту керівника управління Бориса Атрощенка. До того ж наказав створити комісію, котра, поміж іншим, має провести і аудит кадрового складу.
Тур Царя Небесного, які працюють за якимось там складом обставин в управлінні, які займаються зовнішніми зв'язками здебільшого, які не знають жодної іноземної мови, ну це нонсенс просто. Такі ваші результати.
Замір ефективності роботи управління, за його словами, теж дивний, як і підходи до роботи. Вони як мінімум застарілі.
Хоч один бізнесмен з Меммінгена створив тут бізнес в Чернігові? Хоч один. Я не знаю, шаурму там якусь там, я не знаю, що не створив. От і все, і от ваш результат. А те, що ви горілку п'єте там з бокала пива, там чарку туди опускаєте з горілкою, ну хорошо, а що на виході?
А так він оцінив заходи під час зустрічі делегації міста-побратима з Німеччини Меммінгена.
За сумасшедші гроші, абсолютно безтолково п'ємо горілку з усіма іноземними делегаціями, значить, це абсолютно це анахронізм радянських часів. Ніхто так в світі не робить. Делегацій так ніхто не зустрічає. Це позорище, візантійщина.
Заявивши, що йому соромно за таку зустріч, ще й місто від цього фактично нічого не отримало в плані стратегічного розвитку, звісно.
Давайте будемо більш прагматичними, і ці кошти, які ми на п'янки-гулянки витрачаємо, щоб ми їх витрачали на рекламу, на якісь дієві речі, більш залучати бізнес в ці стосунки. І всі делегації, в всіх делегаціях, які ви їздите, ви не повинні горілку туди їздити пити, а брати бізнесменів з собою.
Наскільки ефективною є робота людей, котрі мали би відповідати за стратегічну співпрацю, якщо вони не володіють іноземними мовами? Питання без відповіді. Міський голова також закликав ефективніше працювати над промоцією міста.